Слава Україні! Безсонною видалася ніч для Одеси та Одеського району нашого регіону. Ворог вночі атакував шахедами нашу область. Слава Богу, спрацювали сили протиповітряної оборони, але, на жаль, є і влучання в один з об'єктів інфраструктури. Попередня інформація, постраждалих немає. Більш детально зможемо розповісти трошечки пізніше. Але вкотре нагадуємо, що війна не закінчилася. Тому дякую всім тим, хто не допускав зйомок роботи сил протиповітряної оборони та місця прильоту. Дякую. Ну а тим, хто цього не розуміє, знову нагадаю, за це є відповідальність, в тому числі і кримінальна. І до вас точно приїде Служба безпеки України. В цілому ситуація в Одесі та в Одеському регіоні залишається контрольованою. Критично важлива інфраструктура працює в умовах воєнного часу. Ну і нагадую про мінну небезпеку з боку Чорного моря. На жаль, вона залишається на рівні дуже висока. Тому, будь ласка, не нехтуйте відповідними правилами і не треба лізти в воду купатися. Я дійсно не хочу, щоб ваші ноги, руки та голови літали потім над Чорним морем та нашими одеськими пляжами. Курортний сезон буде після перемоги та настання миру. Працюємо далі, тримаємо стрій. І слава нашій незламній нації. Смерть ворогам. Ну і обов'язково, не дивлячись ні на що, треба посміхатися. Ми не сміємося над війною, але під час війни обов'язково треба посміхнутися. Слава Україні!